Добрий день, шановні друзі! Ми з України. Я Віталій, вітаю на YouTube-каналі Кентавр. Культивація ґрунту або фрезерування – базовий та один з основних процесів, який виконує мотоблок «Кентавр». Суть культивації полягає в кришенні ґрунту та його перемішуванні. Також вона допомагає боротися із бур'янами. Глибина обробки змінюється залежно від типу та моделі мотоблока. Від правильної роботи фрезою залежить якість обробки ґрунту, керованість мотоблока, необхідність додаткового засиллю з боку оператора, навантаження на двигун та трансмісію. Тому сьогодні будемо з'ясовувати, як правильно культивувати земельну ділянку, користуючись мотоблоком «Кентавр», а також про основні правила підготовки техніки. Для польових робіт ми вибрали мотоблок «Кентавр МБ 2012ДЕ». Це найпотужніший агрегат серед мотоблоків з дизельним двигуном повітряного охолодження. Він поєднує в собі переваги дизельного двигуна з притаманними йому економічністю, витривалістю, значною тягою на низьких обертах, здатністю переносити перепади навантаження. Але водночас повітряна система охолодження, на відміну від водяної, забезпечує легкість та компактність техніки, що значно підвищує маневреність мотоблока. До того ж, мотори з повітряним охолодженням характеризуються простою конструкцією та порівняно низькою витратою палива, навіть під час експлуатації з максимально допустимими навантаженнями. Пропоную згадати основні технічні характеристики цього мотоблока. На моделі 2012ДЕ встановлений надійний одноциліндровий чотирьохтактний дизельний двигун потужністю 12 кінських сил, нове безпечне зчеплення нормально розімкнутого типу, високоефективний повітряний фільтр, механізм блокування від випадкового ввімкнення заднього ходу. Коробка передачі на дві швидкості вперед і одну назад. Він комплектується фрезою, але докладніше про неї трохи згодом, і транспортними колесами великого розміру 5 на 12 дюйма. Для полегшення пуску двигуна встановлено електростартер. Торговельна марка «Кентавр» перша впроваджує різні корисні інновації та поліпшення, а вже потім схожі зміни можуть відбутися в мотоблоках інших марок. Тому й цього року, за численними побажаннями власників техніки бренду, відбулося оновлення мотоблоків повітрянок для забезпечення ще більшого комфорту роботи. Зокрема, для кращого захисту двигуна та збільшення експлуатаційної маси тепер на цій моделі встановлюється високий бампер. А щоб необхідний інструмент завжди був під рукою, На кермі закріплена елегантна накладка з ящиком для інструменту. До того ж, більш м'який хід важеля зчеплення відбувається завдяки демпферній пружині на тросі. Для перемикання передач тепер необхідно докладати менше зусиль завдяки тому, що важіль повернутий у сторону, а не догори, як це було раніше. Ми вже розповідали глядачам нашого каналу про поліпшення лінійки мотоблоків «Кентавр» повітряного охолодження у 2022 році. Якщо ви пропустили цей ролик, то рекомендую неодмінно його переглянути. Посилання вже під цим відео. Тепер повертаємось до теми зустрічі і поговоримо про культивацію та все, що з нею пов'язано. Важливо, щоб ця операція проводилась правильно і без суттєвих помилок. Інакше обробка земельної ділянки буде неякісною, а редуктор і двигун мотоблока будуть зазнавати серйозних навантажень. Крім того, буде відчуватися значна фізична втома та незручності в роботі, якщо неправильно виконувати обробку. А отже, правильна підготовка мотоблока – запорука успішної та ефективної роботи. Тому перед роботою передусім звертаємо увагу на кілька ключових моментів, а саме: готуємо та встановлюємо фрези, налаштовуємо рівень заглиблення сошника, визначаємо режим швидкості. Почнемо безпосередньо з конструкції та параметрів фрези. На мотоблок Кентавр МБ 2012ДЕ встановлюється шаблеподібна фреза, яка являє собою 4 пластини, скріплені під прямим кутом одна до одної і загнутими паралельно осі обертання кінцями. Цей тип фрези виготовлений із загартованою струмами високої напруги сталі, тому він погано піддається обробці зварюванням. Товщина металу становить 6 мм. Окремою її перевагою є болтове кріплення кожної пластини. Відповідно, в разі поломки пошкоджений сегмент можна легко замінити. Тому сміливо перекочуємо мотоблок на фрезах. З ним нічого не станеться, оскільки фрези призначені для такої ситуації. До комплектації входить фреза з шириною захвату до 1400 мм, яка регулюється за шириною секцій 3 плюс 1 плюс 1. Зміна конфігурації фрези забезпечує зручність під час роботи. Яку ж кількість секцій вибрати? Відповідь на це питання повністю залежить від типу ґрунту на ділянці та від оброблюваної площі. Так, якщо використовувати додатково встановлені секції для маленької ділянки, то це значно збільшує навантаження на двигун і як результат швидке стомлення під час роботи. В жодному разі не заточуємо різальні частини фрези. У такому разі коріння бур'янів не буде підійматися на поверхню ґрунту, а коренева система обрізається фрезою і залишиться в землі.
Через деякий час бур'яни заново виростуть на тому самому місці, а культивація виявиться абсолютно безглуздою. Також заточені фрези збільшують навантаження на двигун та негативно впливають на глибину обробки. Як наслідок, мотоблок під час руху періодично буде зариватися в ґрунт. Під час заміни транспортних коліс на фрези не має виникнути проблем. Витягаємо шплінт та знімаємо моточину з колесом, на її місце вставляємо фрезу і знову шплінтуємо. Порядок встановлення лівої та правої частин фрези збігається. Уважно стежимо, щоб напрямок різальної частини пластин був по ходу руху вперед. Дуже важливо не переплутати ліву та праву частини фрези та встановити їх на свої місця. Тепер настав час налаштування глибини культивації. Механізмом регулювання глибини обробки є сошник. У ньому є кілька наскрізних отворів, які розміщуються на різній висоті один від одного. Встановивши сошник у тримач, потрібно закріпити його в той чи інший отвір шплінтом. Вибір отвору залежить від глибини обробки. Наприклад, для мінімального заглиблення треба встановлювати сошник на нижній отвір. Якщо на земельній ділянці важкий ґрунт або незадовго до культивації внесені органічні добрива, то не треба занадто заглиблювати сошник, інакше фреза буде зариватися. А якщо вам усе-таки здається, що глибина обробки недостатня, можна трохи опустити ручки мотоблока, щоб фреза пішла глибше. Інакше опускаємо сошник і пробуємо ще раз. До того ж, під час збільшення глибини можна злегка розгойдувати мотоблок зі сторони в сторону, щоб фреза поступово перемелювала необроблений ґрунт. Для збільшення глибини обробки не треба проходити фрезою по одному ж тому самому місцю двічі за один раз. Це призведе лише до забиття ґрунту, оскільки він ущільнюється через зайве кришення. Пам'ятайте, що повторно фреза ніколи не обробить на попередню глибину. Якщо все ж таки потреба виникне, наприклад, у разі щільного ґрунту, то повторну культивацію проводимо не раніше, ніж за 2 тижні. За цей час земля вляжеться і буде забезпечене гарне дроблення грудок та рівномірна структура після обробки. Якщо ж не вдається досягнути необхідної глибини, тоді робимо коригування положення сошника або знімаємо частину секції фрези. Важливо пам'ятати, що робота з мотоблоком не має супроводжуватися ривками, тиском та поштовхами з боку оператора. Правильно встановлений рівень фрези забезпечує оптимальну глибину культивації, і вона сама буде вести мотоблок. Переходимо до розгляду швидкісного режиму мотоблока. Правильно встановлена швидкість – важливий чинник налаштування мотоблока. Зважаючи на практичний досвід, рекомендую зупинити свій вибір на першій передачі. Як результат, легке, швидке та якісне розпушування землі та рівномірна глибина культивації. Тільки в разі обробки легких ґрунтів краще перейти на другу передачу.
Підготовка до роботи завершена. Заводимо мотоблок і починаємо фрезерувати. Для цього перевіряємо положення важеля перемикача передач. Він має стояти в нейтральному положенні. Відкриваємо паливний кран та переводимо важіль декомпресора вниз. Вставляємо ключ у замок запалювання та повертаємо його за годинниковою стрілкою до клацання. Запалення вімкнене. Повертаємо ключ за годинниковою стрілкою, долаючи опір поворотної пружини, і запускаємо двигун. Переводимо важіль регулятора подачі палива в положення, що відповідає мінімально стійким обертам двигуна. Прогріваємо техніку. Після запуску двигуна вибираємо необхідну передачу. Натискаємо та утримуємо важіль зчеплення. Відпускаємо важіль, і мотоблок починає рух. На що необхідно звертати увагу під час роботи? Так, якщо на пухкому ґрунті фреза надто заривається, то це може спричинити перевантаження двигуна. Щоб зменшити заглиблення, змінюємо положення сошника і в процесі роботи натискаємо вниз на руків'я керма, підіймаючи фрези або збільшуємо число секцій. Ну і звісно ж, хотілося, щоб результат фрезерування був бездоганний. Тому, щоб уникнути затоптування вже обробленого ґрунту, рекомендую повернути кермо. Це дасть змогу йти за мотоблоком по ще не обробленій ділянці. У разі великої кількості сторонніх предметів у землі зменшуємо частоту обертання та заглиблення фрези і оброблюємо ділянку в кілька проходів, збільшуючи глибину. А якщо все ж коріння рослин, каміння або інші сторонні предмети потрапляють у робочі органи або між ними, то їх необхідно видалити. Але цю операцію проводимо після повної зупинки. Для зупинки мотоблока встановлюємо важіль регулятора обертів двигуна в крайнє праве положення, перекривши таким способом подачу палива, і глушимо двигун. Звичайно ж, у вас може виникнути закономірне питання: як працювати правильно, щоб тривалий час не відчувати втому? Під час роботи тримаємо спину рівно з розслабленими кистями. За таких умов можна зберегти сили і уникнути надмірних навантажень на опорно-руховий апарат. Якщо спина нахилена вперед, то це свідчить про намагання штовхати знаряддя, а назад – бажання його утримувати. Працюючи так, швидка втома гарантована. Під час роботи необхідно піклуватися як за себе, так і за техніку. Річ у тім, що поєднання впливу вібрації та фізичного навантаження призводить до підвищеної стомленості та зниження уваги. Тому пам'ятаємо про власну безпеку, кожні 1,5 години зупиняємо техніку та відпочиваємо. До того ж, така перерва унеможливлює ймовірність перегріву мотора в спеку. Як ви могли переконатись, основні принципи роботи мотоблоком з фрезою дуже прості та зрозумілі. І згодом, з практикою, така робота стане легкою, швидкою та ефективною.
Загалом кажучи, мотоблоки «Кентавр» виготовлені за сучасними технологіями, що забезпечують їхню надійну роботу протягом тривалого часу за умови дотримання правил експлуатації, обслуговування та заходів безпеки. Ознайомитись з повним переліком технічних характеристик дизельного мотоблока «Кентавр» з повітряним охолодженням двигуна моделі серії 2012ДЕ ви можете на нашому сайті. Його адреса вже на екрані. Для придбання цієї моделі або інших мотоблоків, тракторів «Кентавр» чи навісного обладнання до них заходьте на сторінку інтернет-магазину «Ромб». Тут ви також знайдете інструменти, обладнання для дому та ремонту, саду та городу. І пам'ятайте, будь-яка техніка, що активно експлуатується, згодом потребує ремонту. Будь-які запасні частини до всієї техніки «Кентавр» є на сайті запчастин. Найактуальнішу інформацію щодо комплектації, оснащення тракторів та мотоблоків «Кентавр» запитуйте в продавця-консультанта на торговому майданчику. Ми працюємо на перемогу. Наша зустріч добігає кінця. А якщо у вас залишилися запитання, не вагайтесь, пишіть під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте пальця догори. Не забувайте про дзвоник, щоб не пропустити цікаве. Зустрінемось незабаром на каналі. Все буде Україна! Бережіть себе та близьких!